Всім привіт! Сьогодні в нас перше повноцінне трансферне вікно тактика в команді Брістоль Роверс. Початок другого сезону, перша ліга Англії. Також ми відіграємо перші матчі сезону. Сьогодні в нас з'явиться знову перший, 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 перший українець. Напевно, в історії міста Брістоль перший українець в команді Брістоль Роверс. Теж подивимося його атрибути. Але можу сказати відразу, що це трансферне вікно, так, звісно, це таке повноцінне вже трансферне вікно під керівництвом тактика, але воно було дуже важким, тому що в нас величезні проблеми з фінансами, а саме з розміром зарплатного фонду. Ви продовжуєте підтримувати мою працю своїми донатами та спонсорством. Після минулого відосу були ваші донати. Серго давно не підтримував, але малих донатів не буває. Тут повністю погоджуюся, це сто відсотків. Дуже дякую за будь-яку підтримку мого каналу. Далі наступний донат – це донат від Родіона. Пану тактику на фарбу для волосся. Ось це насправді, ось це насправді боляче. В еф ем двадцять шість не можна е, створити синій колір волосся. Я не знаю, навіщо вони це зробили, чому вони прибрали синій, мій синій е, фірмовий колір, але все, його немає. Далі донат від Богдана. Коли там стрім, це тобі на вічний контракт обіцянки в Брістолі. Щодо стріму <laughs> нічого не можу сказати. Знову ж таки, я не знаю, як це все встигнути. А щодо контракту обіцянки, це все буде. Я вже покажу а, в цьому відосі, дав йому новий контракт. Там така зарплата, це було так боляче та важко, але треба було зробити. Все ж таки, вже за рік в обіцянки закінчувався контракт, і треба було виконувати його е, серйозні вимоги, тому що він найкращий гравець е, взагалі другої ліги Англії минулого сезону. І останній донат Євген за два дні передивився всі епізоди Динамо Дрезден і чекаю нових. Дуже вам всім, друзі, дякую за таку підтримку, яка мене надихає не зупинятися. Отже, спочатку я обрав просто тих, хто покинув нашу команду вільними агентами. Кого я просто відпустив, не дав їм новий контракт, тому що це не рівень нашої команди. Загалом більшість футболістів тут вам та й мені невідома, тому що я їх не використовував, але є дві людини, які нам допомагали минулого сезону. Звісно, це Люк Томас. Дуже позитивний хлопець, бачимо його непозитивні атрибути, все одинадцять. Нагадаю, це той або плеймейкер, або фланговий гравець, який нам допомагав на ротації, тому що інших опцій просто не було. Величезна кількість матчів, треба була якась ротація, але він грав просто жахливо. Подивіться, п'ятнадцять матчів, нуль, нуль результативних дій, шість і чотири його оцінка. Відразу до побачення, і він, бачимо, не може знайти собі нову команду. І також ще один гравець, який нам саме допомагав на ротації, це Бріан Білонго. До речі, ну такі плюс-мінус непогані атрибути, саме фізика в нього є. Непогана була опція для другої ліги, саме як для ротації на лівий фланг, але я подумав, що треба рухатися далі. Він захотів е, контракт, здається, на три тисячі е, в тиждень більше. Це просто нереально з такими атрибутами, тому сказав до побачення. Також мені вдалося продати трьох футболістів вже за гроші в інші команди. Наш кіпріот Руель Сотіріоу, який був лише опцією ротації, і я насправді лише зараз помітив, що я так чомусь не задумувався, в нього теж нуль результативних дій за двадцять матчів минулого року. Нуль.
Просто нічого. Оцінка шість і шість. І також він в нас забирав величезну зарплату. Здається, там близько шести тисяч євро на тиждень або щось таке. І коли я виставив його на трансфер, я здивувався, що Лінкольн Сіті готовий його забрати за сто тисяч євро. Щоправда, ми не отримали всі сто тисяч, тому що довелося ще виплатити йому різницю компенсації в зарплаті. Я ще витратив тридцять тисяч євро на це, здається, але принаймні це сімдесят тисяч, і це якесь розвантаження зарплатного фонду нашої команди. І загалом, якщо говорити про це трансферне вікно, чому воно було надзвичайно важким, і я не задоволений. Так, мені вдалося все ж таки знайти деяких футболістів і запросити їх все ж таки в команду, але це не ідеальне трансферне вікно. Чому? По-перше, тому що багатьох футболістів в нас просто вкрали інші команди, хоча я давав їм величезну зарплату, я Я натискав всі можливі бонуси, це було дуже довго, я давав за кожен гол, за кожну гольову передачу, за кубки, щоб лише щоб запросити до нашої команди. Я розумів, що зараз в нас можуть забрати цих якісних футболістів. Байдуже, так воно і трапилося, вони обрали всі футболісти, обрали інші команди. Тобто я зміг е, запросити лише тих гравців, яким не давали пропозиції інші команди. Це по-перше. А по-друге, зарплатний фонд. Наше керівництво збільшило мені зарплатний фонд під наступний сезон лише на десять тисяч євро. десять тисяч євро – це, по суті, два футболісти. А також обіцянка Омочере захотів підвищення зарплати. І тепер обіцянка заробляє десять тисяч євро на тиждень. Для нашої команди це величезні гроші. Наш загальний зарплатний фонд – це сто тисяч євро на тиждень, розумієте? І це я вже все максимум перекинув в зарплати. Тоді на трансфери в нас нуль. І ось так Проміс в нас е, забирає одну десяту е, всього нашого зарплатного фонду. До цього його зарплата була, здається, чотири тисячі євро на тиждень. Але ну, я не міг не дати цей контракт, йому лише двадцять п'ять, він буде на, в нас далі основним, е, щонайменше в першій лізі. Ну і подивіться на цю статистику. тридцять чотири голи. Його найкращий сезон до цього, він був ось тут, в команді Флітвуд, і це шість голів за сезон. Насправді, я б хотів побачити виклик в національну збірну Ірландії. В нього наразі нуль матчів, але поки що не викликають. Хоча, я думаю, суто на ротацію вони б могли його запросити. Кого мені ще вдалося продати? Ось можете побачити наші вихідні трансфери. Окрім Сотіріоу, тут ще два гравці. Однакова вартість сто десять тисяч євро. Одна й та сама команда – це Бірмінгем. І що цікаво, ось ці два футболісти – це наші регени. Всього ми отримали праворуч, бачите, триста двадцять п'ять тисяч ми заробили, витратили нуль, тому що я витрачав лише на зарплату, лише вільних агентів. Але ось щодо цих регенів, в нас відбувся просто якийсь неймовірний набір молоді. Там було десь п'ять футболістів з потенціалом п'ять зірочок. Я подумав, що це, ну знаєте, коли показує цей потенціал, що це відповідно до рівня нашої команди, що там нічого немає насправді. Але потім приходить Бірмінгем і відразу хоче забрати в нас трьох регенів.
Одного з цих регенів мені вдалося втримати. Я вже його почав потрохи награвати в товариських матчах в основі. Поки що вам його не буду показувати, хочу ще подивитися, як він гратиме, чи буде там щось, якийсь прогрес, і тоді покажу. А ось цих двох парубків я все ж таки відпустив. Ангел Фойл, бачимо такі от атрибути, шістнадцять років, ну я не думаю, що тут має щось бути. Але Бірмінгем відразу віддає сто десять тисяч. І далі ще ось такий Боббі Віннемоллер. Ось так німець в нас з'явився, Боббі. Командна гра в нього навіть шістнадцять, швидкість є та прискорення. Ну не знаю, можливо, це втрата. Якщо потім хтось з них заграє, та навіть на рівні чемпіоншипу, це дійсно буде втрата. Але ось так просто в перший сезон наша академія приносить нам гроші двісті двадцять тисяч євро і дає ось таких цікавих регенів. Щодо наших легенд центру захисту Негру та Лопата. Відбулося те, що я вам казав в минулій серії. Та сама історія, як в минулих еф емах. Варто лише футболісту нормально відіграти один сезон в оренді, не просто нормально, я б сказав, феноменально, особливо Негро. Все. Його команда потім каже, ми хочемо, щоб він спробував себе на іншому рівні. Далі відбувається наступне. Тобто Оксфорд не дає нам вже Негру в оренду. Після цього Негру не грає за Оксфорд, він тут не гратиме. Я переконаний, ну можливо, декілька матчів на ротації відіграє і все на цьому. Вони виставляють його на продаж за два мільйони євро. Звісно, в нас немає таких фінансів, навіть якби вони були два мільйони за Негру, це не дуже, я думаю. Я думаю, що Негру має бути дешевше, ну два мільйони це занадто. І все, і я переконаний, ніхто не дасть за нього два мільйони. І це просто буде деградація Негру. Так це працює. З Лопатою та сама історія. Тому, на жаль, мені довелося шукати нових центральних захисників, і мені вдалося запросити лише одного такого футболіста, це Джордан Торнілі. Бачите його атрибути. Подобається те, що це збалансований центральний захисник. Він має відбір тринадцять, гру головою тринадцять, опіку та пас тринадцять, все тринадцять. І начебто все тринадцять це непогано, але його зріст сто вісімдесят один, його сила лише дванадцять, і висота стрибка теж лише дванадцять. І тут просто все дванадцять. Ви знаєте, таке враження, що їм просто було ліньки щось там думати про його атрибути, і вони просто е, поставили ось тут все дванадцять, тут все тринадцять, а далі все десять. Дійсно, подивіться, просто або дванадцять, або тринадцять, або десять. Ось такий Джордан, не знаю, я сподіваюся, що він зможе грати на рівні е, першої ліги в центрі захисту, але не такі центральні захисники мені подобаються. Бачимо, він грав в Лізі один в команді Нортгемптон. Мені подобаються кремезні центральні захисники, в яких є висота стрибка, агресивність. Мені просто подобається Негру. Але принаймні в це вікно є хоча б один трансфер, яким я на сто відсотків задоволений. Це Ніколас Тауер, це німець, йому двадцять п'ять років. Пам'ятаєте, в нас не було нормального опорника, а я граю з двома опорниками, один box-to-box, інший опорник.
Box-to-box у нас є такого руйнівного типу, опорника не було. І мені тоді треба було грати просто там з півзахисником, який був все ж таки більше як плеймейкер. Ось зараз мені начебто вдалося знайти опорника. Відбір чотирнадцять, опіка дванадцять, пас просідає, перший дотик одинадцять – це не те, що я хочу бачити. Агресія, подивіться, яка в нього психологія. В нього відразу декілька атрибутів помаранчеві. Агресія шістнадцять, командна гра сімнадцять, працездатність та хоробрість. Це саме те, що мені треба. Якби ще в нього була трохи краща сила, це взагалі було б топ, але, на жаль, не вистачає трохи сили. В будь-якому разі, Тауер, я думаю, це один з найкращих футболістів нашої команди за своїми атрибутами. одинадцять тисяч євро на тиждень. Знову величезні гроші. Загалом дуже високу зарплату хочуть ті футболісти, які йшли, йшли до нас. Ну і, звісно, перший українець в історії команди Bristol Rovers. Це поки що лише оренда, це Тімур Тутейров. Е, ми йому платимо лише тисячу євро на тиждень зарплату, це ніщо просто, по суті. Тому це, можна сказати, просто за нуль така опція для глибини нашої команди. Він нападник, але в нього такі досить специфічні атрибути. Сила п'ятнадцять, дриблінг дванадцять, завершення атаки одинадцять, при цьому відсутній пас, є якась техніка та перший дотик, психологія деяка теж є. Наприклад, дуже рішучий в нас Тімур, і він може грати відразу на різних позиціях, але, звісно, він буде в нас саме як нападник. Я думаю, що це буде опція на ротацію нашого Кавена, який, пам'ятаєте, грає такого channel-форварда, тобто швидкий, має постійно рухатися і створювати якісь моменти. Я думаю, все ж таки там, не як таргетмен. Але це ще не все. Мені здається, що ось цей гравець – це теж мій вдалий трансфер. Скаути принесли ось такого Біллі О. Ніл, йому вісімнадцять років, лише вісімнадцять. Там була перспектива п'ять зірочок, чудове підписання. Ну, це кажуть наші скаути. Звісно, в наших скаутів такі атрибути, що вони можуть трохи не добачати, але в будь-якому разі вісімнадцять років, і подивіться на це. Це виглядає перспективно. Це прискорення п'ятнадцять, витривалість чотирнадцять, швидкість чотирнадцять, спритність чотирнадцять. Сили немає, це не про силу. Це сто шістдесят чотири сантиметри, розумієте? Загалом Біллі був би просто ідеальним гравцем флангу, просто класичний вінгер. Але ми не граємо флангами, тому Біллі в нас буде потім, коли він доєднається до нашої команди, грати все ж таки, я думаю, теж як ченел-нападник, можливо. Хоча, бачимо, гра каже, що він нападник на півфлангу, ось так. Ну, подивимося, можливо, цілком можливо, Біллі О'Ніл взагалі буде грати в нас якось тут фланговий захисник. І просто це буде такий суто атакувальний фланговий захисник, розумієте? Але я думаю, що це перспективно, це надія ірландського футболу. Зараз він грає в команді Bray Wanderers і грає там чудово, подивіться, сімнадцять п'ять в нього результативність. І він вільний агент, просто доєднається до нашої команди.
В січні бачимо. Тобто пів сезону будемо без Біллі. Окрім цього, я також подивився команду Bristol Rovers ем двадцять один і побачив, що в нас там є теж деякі цікаві футболісти, як от, наприклад, такий голкіпер Джет Уорд. І я подумав дати йому шанс і спробувати його відразу в основі. Це такий досить збалансований голкіпер, я б не сказав, що в нього щось там серйозно просідає. Можемо подивитися наш е, південний ліс, де він. До речі, е, Люк Саузвуд сказав, що він покине нашу команду наприкінці цього сезону, і він не захотів продовжувати контракт. І добре, сім тисяч на тиждень, нехай він йде. Загалом, чому ще таке важке трансферне вікно? Це тому, що в нашій команді зараз залишається дуже багато футболістів з величезною зарплатою, з якими я нічого не можу зробити. Не можу їх продати, не можу просто відпустити. Тут треба просто ще почекати. Вже наприкінці цього сезону дуже багато футболістів покине команду, і це розвантажить зарплатний фонд, і я зможу, ну тобто, е- за сім тисяч євро на тиждень я б міг запросити дуже якісного футболіста, але в мене просто не вистачає тих фінансів, тому що в нас такі гроші отримує умовний е, Люк Південний Ліс. Але це ще не все щодо трансферів, тому що я зараз побачив, що я не перекинув ті гроші, які ми заробили е, з продажу регенів в команду Бірмінгем, не перекинув їх в зарплату. Зараз я це вже зробив, і в нас є ще трошки зарплатного фонду, щоб запросити ще когось. В мене є там, звісно, опції в списку, тому я це ще буду робити. Зараз ми граємо перший матч, паралельно буду робити трансфери, і або зараз я встигну їх вже вам показати, або в наступній серії. Загалом я так можу сказати, що наша основа мені більш-менш подобається. В нас є якісні футболісти. Омочере та Кавен, ці нападники, це точно рівень першої ліги за атрибутами. Блекет на фланзі — це теж непогано. Конте, ось такий опорник. Досить збалансовані атрибути, руйнівний е, футболіст. До речі, е, Конте теж захотів покинути нашу команду наприкінці цього року. І я не міг нічого з цим зробити. Тауер – це підсилення позиції опорної зони. Теж, е, я вважаю, це покращення. Саузерн Голс, ну, ці атрибути, не знаю, він потихеньку деградує, але в нього був якийсь феноменальний сезон. Сподіваюся, це триватиме і надалі. І наша трійка центральних захисників. Ну ось тут лише втрата Негру. Не знаю, цей Торнілі, загальні атрибути подобаються, але це просто не той е, тип центрального захисника, який я хотів би бачити. Величезна проблема нашої команди зараз саме з ротацією. На ротації немає майже нікого. Ну тут є якісь футболісти, але це все не рівень. Сподіваюся, що Тутейров е, нам дійсно допоможе, якщо, не дай Боже, хтось зламається в нападі, а сто відсотків зламається, тому що ці сезони тут тривають вічність, дуже багато матчів. Власне, щодо матчів. Товариські матчі перед вами, я намагався відіграти якомога більше тих матчів, встигнув відіграти чотири вже перед стартом сезону. І в нас перше серпня, просто зараз ми розпочинаємо наш шлях в першій лізі в матчі проти команди Вімблдон. Е, до речі, перша ліга, що тут за прогнозами? І це мене здивувало, за прогнозами наша команда не аутсайдери. Ми п'ятнадцяті, на нас коефіцієнт п'ятдесят один. Це вже непогано, особливо якщо ми врахуємо ось цю щільність тут, так, за коефіцієнтами. Тобто ми цілком можемо боротися навіть за топ сім, топ шість, тобто за плей-офф.
А в мене ще є трохи зарплати зараз на якихось футболістів. Бачимо за прогнозами, Стівеніч тут теж поруч. Тому те, про що я казав, я цілком розраховую, що ми можемо е, за один сезон спробувати зачепитися та вийти кудись далі. Звісно, перші дві позиції, бачите, тут фаворити Blackburn та к'ю пі ар, я так розумію, вони вилетіли з чемпіоншипу, і тут величезний відрив, це команди іншого рівня. Але ось навіть третя позиція, за неї можна боротися. А, я зараз побачив, що далі тут виходить лише дві команди відразу, а третя, четверта, п'ята та шоста грають плей-офф, тобто тут трохи менше команд. Покажіть, де була та команда Вімблдон минулого року. Команда Вімблдон, вони ледве-ледве втрималися. В них п'ятдесят два бали, вони на один бал більше набрали, ніж Блекпул, і тут залишилися. Тобто це команда, з якою дійсно варто, можна та варто грати. До речі, я зараз побачив, що Блекпул вилітає. Саме Блекпул забрав в нас одного з найкращих моїх футболістів, яких я знайшов, це трансферне вікно в центр поля. І тепер, коли я побачив, що той футболіст обрав Блекпул, а не нашу команду, хоча я давав йому дванадцять тисяч євро бонуси, я не знаю, це дуже прикро. Ось цей футболіст, це Джонатан Рассел, я дуже сильно хотів його бачити в нашій команді, тому що нам не вистачає зараз саме гравця на позицію центрального плеймейкера. Джонатан просто б ідеально туди увійшов. В нього є пас, в нього є психологія, загальний рівень атрибутів подобається, і саме тип атрибутів – це те, що я хотів бачити. І він велетень, сто дев'яносто п'ять сантиметрів. І я даю йому дванадцять тисяч євро, він йде в команду вже другої ліги Англії на зарплату в шість тисяч євро. Геніально. Тому зараз у нас така діра на позиції ось цього центрального плеймейкера, що мені довелося йти в команду ем двадцять один та шукати там футболістів. Знайшов ось такого Айзека Гатчинсона, і він в нас буде, можливо, на ротації, не знаю. З м'ячем наші захисники. Мур, пас на Тоуера, це той німець наш. Кавен на Саузерн Голса, Саузерн Голс несеться на фланзі, давай, подавай на обіцяночку. Пробиває сам. А чому ж не прос-, не прострілює або не подає, просто пробиває і марнує ось такий небезпечний момент. З м'ячем Вімблдон. Їхня атака, Брауна Огундере. Огундере подача вперед, обережно, удар повз ворота. Поки що а, небезпечні моменти Вімблдона – це лише удари з дальньої дистанції. Бачимо, за статистикою вони грають зараз краще. Блекет на Конте, давай, подавай. Блекет, можливо, ти будеш вже подавати Конте? Ні, розігрують. Конте пробиває повз ворота. Торнілі з м'ячем. Торнілі, це точний пас. Добре, знаходить Саузерн Голса, і той, як прискорюється, Голс вже в штрафному майданчику пробиває сам. Удар повз ворота, Блекет, як він там не забиває, там же ж були майже порожні ворота, але все ж таки заблокував, там, здається, захисник. Це був наш дійсно небезпечний момент. Мені здається, ще десь десять хвилин і можна вже спробувати випускати нашого Тутейрова. Замість Кавена, наприклад. У нас не так багато опцій на ротації зараз. Моментів надалі немає. А, о, є момент. Є момент, я лише хотів казати вже все. Треба робити заміни, і ось відразу момент. Конте.
Туер. Праворуч, Саузерн Голс. Туер, наш опорник німецький, Конте. Омочере через центр граємо, пас на Блекета, Блекет, давай подачу. Блекет сам проходить, добре. Пробиває. А чому флангові гравці пробивають нас, а не прострілюють або навішують? Отже, я зробив заміни. Тутейро вийшов на поле і ще вийшов у нас інший центральний півзахисник, якого я вам поки що не показую. Ось він, Хейнгард, тому що це наш реген. Блекет, але я захотів ще трохи потримати цю інтригу. Омочере знаходить який пас на Саузерн Голса. Через це поле Голс проходить сам. Голс, чудово. Ну, Тоуер блокують. Є! Конте забиває. Ми все ж таки забиваємо цей гол у ворота Вімблдона, сімдесят четверта хвилина. Тепер, хлопці, треба втримати цю мінімальну перевагу. Матч приблизно рівний, бачимо за статистикою, це наша класика, але суперник створив лише нуль п'ять ікс джі, лише три удари з дванадцяти в площину, ну вже чотири, вісімдесят сьома хвилина, і далі немає жодних моментів. Так, так, тримати. До речі, Тутейро вийшов на шість і вісім, хоча моментів не показують з ним, але остання хвилина. Я вас вітаю з першою перемогою в першій лізі. Брістоль Роверс. Мінімальна, тактична, повністю тактична перемога. Центр поля, бачимо оціночки, так? Далі опорна зона вісім нуль, сім п'ять Тоер. Німець Тоер. І воротар відіграв на сім два. Ви подивіться, що відбувається. Все ж таки негру купують. Мілвол, це чемпіоншип, приходить до Оксфорда та віддає за негру один мільйон євро. А можливо, взагалі один і три, якщо там будуть виконані умови. Так це, це я продав негру в Мілвол, а не Оксфорд, розумієте? Оксфорд має віддати особисто тактику весь цей мільйон. Наступний матч ми граємо проти команди Лінкольн Сіті. І мені чомусь здається, це вже команда краще вкомплектована, аніж Вімблдон. Можливо, я помиляюся. Вони свій перший матч програли, а минулий сезон... Е, можна подивитися минулий сезон? Ні, здається, що не можна. Я натискаю ось сюди, щоб подивитися минулий сезон, але мене викидує на абсолютно рандомні налаштування. Ось так я тепер побачив минулий сезон. Так, подивіться, Лінкольн Сіті — це взагалі була п'ята команда. сімдесят два бали вони набрали, вони грали в плей-офф за вихід в чемпіоншип і не пройшли туди. Тобто це зараз буде справжнє випробування, ми ще й граємо на виїзді. Мені от насправді цікаво, як буде себе показувати ця тактика вже тоді, коли ми не настільки фаворити, як це було минулого року. Пам'ятаєте, минулого сезону в другій лізі Англії ми були однією з найсильніших команд чемпіонату. Зараз ми приблизно десята-п'ятнадцята команда за силою. Ось це цікаво, тому що буде багато матчів, де ми будемо відразу аутсайдерами за силою складу. Ось зараз бачимо Лінкольн домі... ну, домінує, це важко сказати, в них один удар у площину. Це знову та сама тенденція ось з цією тактикою. Дуже багато ударів суперника загалом, але мало в площину. Я можу зробити висновки, що це так гра показує, що наш суперник, він атакує, він намагається щось там зробити. Омочере! Обіцянка! Ну, ну, якби він тут забив, це був би просто геній Омочере, але, на жаль, ні.
Так от, що я хотів сказати. Я думаю, що це показує нам, що суперник, він в атаці, тому що ми віддаємо ініціативу. Але він не може зробити щось змістовне, бачите? Ось знову, начебто багато ударів загалом, в площину лише два удари. Ну ось є зараз небезпечний момент, Лінкольн в атаці. У нас, до речі, ця незвична форма. Наша виїзна форма. Лінкольн обережно. Пас на фланг, Кларк. Ох, подача. На жаль, ми пропускаємо. На жаль, ми пропускаємо, але хто його знає? Можливо, Лінкольн – це та команда, яка взагалі буде вигравати цей трофей цього року. Знову момент. Остання хвилина першого тайму. Тауер молодець, грає у відборі. Кавен йде сам. Кавен втрачає м'яч просто. Бредлі. Так. Можливо, буде зараз якесь перехоплення, не знаю. Ми не пресингуємо дуже сильно. А, це ось такий момент. І цікаво ось, і цікаво і прикро, що навіть за ікс джі в нас зараз рівність, по суті. І в нас однакова кількість ударів в площину воріт. Але ми пропустили цей гол. Це дуже мені нагадує початок минулого сезону, коли ми грали за статистикою на рівні суперників, але результати були такими собі. Ну, хоча в першому матчі тут ми виграли, на відміну від минулого року. КВН провалює, так, Тутейров виходить. Я зробив три заміни, відразу три заміни. Можливо, зараз вдасться якийсь результат. Залишається ще тридцять хвилин, і ось момент є. Це останній матч на сьогодні, а після цього я ще буду робити трансфери. Тобто в мене є ще там трохи зарплатного фонду. Якщо лише в мене потім не вкрадуть цих футболістів. Добре, який пас? Саузерн Голс. Саузерн Голс пробиває сам, але голкіпер рятує. Але голкіпер рятує. Ми граємо, мені здається, навіть трохи краще, ну якщо казати про ікс джі та про удари в площину, принаймні не гірше. Це абсолютно рівний матч. Ми мали б тут грати в нічию і забирати свій один бал на виїзді. Це був би чудовий результат. Але моментів більше немає. вісімдесят п'ята хвилина. Ну давайте, хлопці, створіть ще щось. Омочере, обіцяночка щось поки мовчить цього сезону. Нуль результативних дій, лише дві хвилини додає рефері. Все. Все. Так, на жаль, другий матч – це поразка. Ось так. Перший матч – перемога один нуль, другий матч – поразка один нуль. В будь-якому разі, поки що боротьба наша триває. До речі, к'ю пі ар – один з фаворитів, нуль очок після двох матчів. Повний провал на старті. Будь ласка, напишіть в коментарях, як вам цікавіше дивитися ці сезони. Чи подобається вам такий формат, що вже в наступній серії я буду показувати завершення сезону, але весь, вся серія – це буде огляд сезону. Кожен місяць, так як це було в минулій серії. Я показую небезпечні моменти, показую наші результати, прогрес і Останні матчі, вирішальні матчі буду показувати вже в лайві. Чи подобається вам такий формат? Чи ви хочете, не знаю, три серії дивитися один сезон в першій лізі? Я також думав, можливо, трохи швидше пройти ці етапи і вже детальніше показувати матчі саме в чемпіоншипі, наша боротьба за вихід в А П Л, там вже будуть кращі фінанси, нарешті якісь кращі трансфери, в мене просто будуть можливості робити ті трансфери. Дякую за перегляд, будь ласка, це дуже важливо. Не забувайте натиснути на кнопку підписки на цей канал, а також можете поставити вподобайку та написати коментар. Е, все на цьому. Мирного неба нам всім над головою.